Поточний тиждень обіцяє нам хмарну погоду без істотних опадів. Лише у середу із проходженням холодного атмосферного фронту вночі пройде невеликий дощ. Отож все по порядку. У вівторок, 12 листопада, хмарно, без істотних опадів, вночі та вранці туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура 0,5 градусів тепла, денна температура 5-10 градусів тепла. У середу, як вже я й говорила, вночі пройдуть невеликі дощі, вдень буде без істотних опадів, нічна температура 0,5 градусів тепла, денна температура 4-9 градусів тепла. У четвер та п'ятницю хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер змінить свій напрямок на південний, нічна температура у четвер та п'ятницю 0,5 градусів, денна температура у четвер 5-10, а в п'ятницю вдень буде 8-13 градусів тепла. Тож, напевно, що п'ятниця буде найтепліший день цього тижня. Кожна пора року приємна по-своєму, осінь особлива. Тож насолоджуйтеся осінніми прогулянками, збирайте гриби, пийте теплий чай, коли падає за вікном дощ. А ми й надалі будемо прогнозувати, попереджати про небезпечні метеорологічні явища і доводити до вашого відома.